Робота і потужність електричного струму. Зміст роботи електричного струму, формула роботи, одиниці вимірювання, потужність електричного струму, формула потужності і одиниці її вимірювання. Після вивчення теми ви повинні знати, що таке потужність і робота електричного струму, одиниці вимірювання роботи потужності, вміти встановлювати взаємозв'язок між явищами і процесами, формувати поняття про енергетичну характеристику електричного струму. На якій схемі вірно показано включення амперметра для вимірювання сили струму в лампі? На схемі за номером один. На якій схемі показано послідовне включення ламп? На схемі за номером два. На якій схемі вірно показано включення вольтметра для вимірювання напруги на лампі? На схемі за номером три. Визначте опір лампи, якщо сила струму нуль цілих п'ять десятих ампера в ній при напрузі сто двадцять вольт. Загальний опір ділянки А Б кола дорівнює десять омів. Визначте опір третього провідника, якщо перший опір два ома, другий опір п'ять омів. І яка сила струму на ділянці кола А Б, якщо вольтметр показує напругу п'ять вольт? Третій опір дорівнює три ома, а сила струму нуль цілих п'ять десятих ампера. Електроприлади – те, що навколо нас, в нашому побуті, з чим ми зустрічаємось майже кожен день. При проходженні електричного струму через будь-який провідник електрична енергія перетворюється в теплову, провідник нагрівається. Механічну електродвигун приводить у рух машини і механізми, хімічну заряджається акумулятор, а перетворення енергії з одного виду в інший характеризується виконанням роботи. Електропраска.
електровенті... електричний вентилятор, вони всі виконують роботу. Зарядження акумулятора. Вільні електрони знаходяться всередині металевого провідника. Є напрям напруженості і напрям напруги. Напрямок струму в металах протилежний напрямку руху електронів. Робота електричного струму. При проходженні електричного струму по провіднику електричне поле змушує заряджені частинки рухатись впорядковано. Отже, воно здійснює роботу. Робота електричного струму – це робота, яку здійснює електричне поле. Робота електричного струму дорівнює добутку напруги, сили струму та часу. Вимірюється у джоулях. один джоуль дорівнює один вольт помножити на одну секунду і на один ампер. Вольтметр, амперметр, секундомер або годинник – це прилади, які необхідні для того, щоб визначити роботу електричного струму. Робота дорівнює напрузі помножити на силу струму та на час. Напруга дорівнює сили струму помножити на опір. Тоді робота, якщо перетворити напругу через закон Ома І помножити на R, змінює свій загальний вигляд, і робота дорівнює І квадраті помножити на R помножити на T. З другого боку сила струму дорівнює напруга поділити на опір із закону Ома. І робота буде мати третій вигляд У квадраті поділити на R і помножити на T. Потужність електричного струму. Що це таке? Це фізична величина, що характеризує швидкість виконання роботи. Позначається літерою P і дорівнює робота поділена на час. Вимірюється потужність у ватах. Тобто ватт дорівнює джоуль поділений на секунду.
Потужність можна записати у трьох різних видах. Напруга помножити на силу струму, або сила струму в квадраті помножити на електричний опір, або напругу в квадраті поділити на електричний опір. Різні електроприлади мають різну потужність. Прилади для вимірювання потужності. Треба виміряти напругу, це вольтметр. Треба виміряти силу струму, це амперметр. А можна замінити одним приладом, яким який називається ваттметр і позначається на електросхемах ваттметр. Потужність, наприклад, електропилососа – це тисяча вісімсот. Потужність такого, який ми бачимо електричного чайника, дві тисячі чотириста ватт. Кожний прилад має свою потужність. Енергоефективність – це співвідношення між кількістю енергії на виході процесу перетворення до кількості енергії на вході. Для окремих виробів це поняття збігається з поняттям коефіцієнт корисної дії ка ка де. Літерою А на яскраво зеленому фоні маркирується техніка з найбільш високим показником ефективності енергоспоживання. Маркування Б означає нижчу енергоефективність і зображується на світло-зеленому фоні. Далі слідують літери С, Д, Ф, G і кольорна гамма змінюється від зеленого до жовтого Д, яскраво-червоного G, що показує саму низьку ефективність енергоспоживання. Також існують додаткові класи А плюс і А два плюс, це пристрої енергетичної ефективності яких вище, ніж у класу А. Електролічильник. Електричний струм, проходячи спіраллю електрообігрівача, виконав роботу, яку ми зафіксували, використавши покази лічильника. Таким чином, електролічильник – це прилад для прямого вимірювання роботи струму. Робота електричного струму. Наприкінці місяця кожний господар заповнює квитанцію про використану електроенергію.
один ватт помножити на годину – це три тисячі шістсот джоулів. А один кіловат на годину – це буде три мільйона шістсот тисяч джоулів. Підсумок уроку. Робота дорівнює добутку роботи напруги помножити на силу струму і на час, або І квадрат сила струму в квадраті помножити на R помножити на T, або напругу в квадраті поділена на R і на T. один джоуль дорівнює добутку вольт помножити на ампер на одну секунду. Потужність знаходиться як У квадрат поділити на R, або І квадрат помножити на R. Не забуваємо про основну формулу, що потужність дорівнює добутку сили струму на напругу. І один ватт дорівнює один джоуль поділити на одну секунду. Чому в комп'ютері провідники роблять мідними, посрібними або позолоченими? Які дроти використовують у квартирних проводках електричних ланцюгів? Ви колись замислювались над цими питаннями? Визначити витрату енергії за двадцять секунд автомобільною електричною лампою, розрахованою на напругу дванадцять вольт, якщо сила струму три з половиною ампера. Час дорівнює двадцять секунд, напруга дванадцять вольт, сила струму три з половиною ампера. Чому дорівнює робота? Робота дорівнює добутку сили струму на напруги помножити на час. Підставивши всі значення, ми визначили, що робота дорівнює вісімсот сорок джоулів. Опір нагрівального елемента електричного чайнику двадцять чотири Ома. Знайдіть потужність струму, що живить чайник при напрузі сто двадцять вольт. Опір двадцять чотири Ома, напруга сто двадцять вольт, чому дорівнює потужність такого електричного чайника? Добуток сили струму на напругу. І у нас виходить через напругу і опір можна виразити напругу. Потужність, і наша потужність дорівнює шістсот ватт. Шлях розвитку штучного освітлення був довгим і складним. З історичних часів і до середини дев'ятнадцятого століття людина застосовувала для освітлення свого житла полум'я факела, лучину, масляний світильник, свічку, газову лампу. Тіла при температурі вісімсот градусів Цельсія починають випромінювати світло. Вольфрамові нитки, що світиться, температура дві тисячі сімсот градусів Цельсія. На поверхні сонця шість тисяч градусів Цельсія. Зірки мають температуру понад двадцять тисяч градусів за шкалою Цельсія. Першими електричними лампами були лампи розжарювання. Їх світло вважається оптимальним для сприйняття людським оком. Але у них є один істотний недолік – приблизно дев'яносто п'ять відсотків енергії перетворюється в тепло, і лише п'ять відсотків залишається на частку світла. Люмінесцентна енергозберігаюча лампа має значні переваги перед звичайною лампою. По-перше, вона більш економічна, приблизно п'ять разів. По-друге, вона довговічніша до двадцяти разів. Для прикладу, світловий потік люмінесцентної лампи двадцять ват приблизно рівняється світловому потоку лампи накалювання сто ват. Відповідно, енергозберігачі лампи дозволяють знизити споживання електроенергії приблизно на вісімдесят відсотків, без втрати звичайного для вас рівня освітленості кімнати. Є один величезний недолік у енергозберігаючих ламп. Вони містять ртуть. Речовина ртуть відноситься до першого класу небезпеки. Ртуть міститься в енергозберігаючих лампах в пароподібному стані. Саме в парах ртуті відбувається електричний розряд і лампа світиться. Якщо зробити енергозберігаючу лампу, то ртуть розбити легко розповсюджується по повітрю, і людина буде дихати парами ртуті. Ртуть. Галогенні лампи. Останнім часом набувають поширення галогенні, зокрема йодні лампи, в яких балон заповнений парами йоду. Йод здатний з'єднуватись з вольфрамом при низькій температурі, утворюючи йодид вольфраму. Це забезпечує повернення вольфраму на нитку і збільшує термін служби нитки. Галогенні лампи світяться яскравіше і довше звичайних. В даний час галогенні лампи знаходять широке застосування в прожекторах, на крилах літаків, в автомобільних фарах, а також у звичайних світильниках. Лампочка довгожитель. Скільки може працювати електрична лампочка? Без перерви заміни рік, два, сто одинадцять років. Саме стільки працює лампа, встановлена в пожежному депо міста Лівермора в штаті Каліфорнія. Лампочка з Лівермора вперше була встановлена на своє робоче місце ще в тисяча дев'ятсот першому році. Над світом котилися війни, революції, світові кризи, а вона все світила і світила. Незвичайно довгий термін життя дозволив зайняти їй своє місце в книзі рекордів Гіннеса. Звичайна електрична лампочка живе всього лише близько тисячі годин.